Друзі з будь-якого краю наш хліб завітає із путі, за народним звичаєм зустрічає, як здавен ведеться у житті, у селі чи у самій з полтавської пшениці, дрібок солі кримської на ніс. Хай рясніють квіти малинові, пахне свіжоспечений пиріг, що відер землі і щире слово гість відчув, ступивши на поріг.
Шановна гостя, будь ласка, прийміть цей хліб-сіль.
Михайло Іванович, туди, то ви до мене тоді запросите.
Спасибі.
Історії хліба. Хліб – один з найдавніших продуктів природи та людської праці, один із найстародавніших, найзначніших та найнадійніших видів страв на землі. У нашому хлібі відображається вся історія людства, і саме хлібові присвячені експозиції нашого музею. Він був започаткований у 1988 році завдяки зусиллям вчителів, учнів та жителів села. У 1989 році музей отримав статус шкільного. Чого тільки не побачиш у нашому музеї: і плуг, яким наші прадіди обробляли землю, і ярмо для волів. Тут весь арсенал жіночих турбот від прясла і до рогача. А он рушники вишивані, сорочка квітчаста і плахта, вироби хлібні і зерна пшениці. А ще тут є піч, яка хліб пекла й пече сотні літ.
Наш музей представляє історію розвитку хліборобства. І давні люди навчилися розтирати зерна між каменями і змішувати їх з водою. Хліб утворився у вигляді рідкої борошнозернової каші. Минуло ще декілька тисячоліть, і давні єгиптяни навчилися розпушувати тісто методом бродіння, а в Західну Європу такий хліб потрапив на початку середніх віків. Хлібопекарське мистецтво відоме з незапам'ятних часів. На території стародавньої держави Урарту в 9-8 століттях до нашої ери було розвинуто землеробство і споживання зернових продуктів. У третьому тисячолітті до нашої ери у поселеннях трипільської культури на території сучасної України було знайдено залишки глиняних будинків, у яких знаходилися запаси зерна у глиняному посуді, а також печі для випікання хліба. На Русі житній хліб уміли випікати в X-XI століттях нашої ери. Для випікання кислого хліба використовували спеціальні закваски, а рецепти трималися в суворій таємниці. З пшеничного борошна випікали калачі, пироги, проскури та інше.
Перед Великою жовтневою революцією Хлібопекарська база царської Росії складалася в основному з тисяч дрібних пекарень. У 1913 році промислове виробництво забезпечувало хлібом до 3% міського населення. У 1917 році виробнича база механізованого хлібопечіння виробила 180 тисяч тонн хліба. Перші роки після революції 1917 року турбота про хліб була основною. За роки довоєнних п'ятирічок було побудовано 280 хлібзаводів. Селяни отримали землю та стали спільно її обробляти. В 1937 році на полях України працювало майже 84 тисячі тракторів. Було створено 16 тисяч колгоспів та радгоспів. Напередодні Великої Вітчизняної війни Україна давала понад 20, 21% загальносоюзного виробництва пшениці, третину ячменю, 50% кукурудзи.